Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене буде відео, відео підсумок. Але не просто підсумок, а два в одному. Перша половина це буде підсумок, а друга половина це буде ще й вступ. Якщо вас зацікавило таке відео, будь ласка, залишайтеся. А я буду розповідати, що хочу вам сьогодні показати і розказати. Саме перше це відео підсумок. Чого підсумок? Тому що я приймала участь у проєкті Наталі Коржової «Зігрій мою душу». Плани в мене були грандіозні, але з усіх планів, що я собі намітила, в мене вив'язався тільки один оцей бактус. Бактус я вже вам показувала, просто положила сюди нагадати, що він в мене є. Він в мене зв'язався в цьому проєкті, і це те, що в мене залишилося, тому що я в'язала його, здається, у жовтні. Так, все те, що я в'язала у вересні, в мене були маніжки. На жаль, фото я собі не залишила, я чистила телефон, все прибрала. Але фото не можу вам показати. Кому цікаво, можете проходити у відео, подивитися. Буду розповідати про всі свої в'язальні вироби за цей спільник, тому згадую все. Так, далі, далі був у нас листопад. Коли я вам про листопад говорила, я показувала свою корзиночку. І оце в мене корзиночка, яка систематично наповняється і е, яка опустошається. Як правильно, не знаю. З усього, що я сюди положила, в мене залишилося оцей фітіль турецький. Але бачите, наскільки ниточок тут зменшилося. Зменшилися в мене вівчарі, тому що я буду показувати, що я з них зв'язала. Немає в мене моташки на на колін. З цієї моташки, ні, це не звідтіля. Також залишилося ось отакий малесенький кусочок. А це що говорить? А це говорить про те, що я їх всі повив'язувала. І повив'язувала я, дівчатки, і хлопчики, як виявилося, мене дивляться. Отаку стопку манішок. Ну, тобто стопку. Стопку, не стопку, а всього шість штук. Ну, більше в мене не вийшло. Я один тиждень присвятила тому, що вив'язувала маніжки, і тому в мене за один тиждень вийшло тільки шість штучок. Вони ще вогкуваті, я їх попрала, але оскільки це ниточка, тут шерсть, всякі такі домішки, то вони швидко не висохли. Я їх відпарила, попрала, зараз я їх досушу, і я надіюся, що ми з Валюшкою будемо це все відправляти.
Так от, от вам звітую своєму спільнику. Цей спільник, який у нас був із, мабуть, з першого вересня, я вже точно не пам'ятаю. І він іде по кінець, я так зрозуміла, ну, для, до початку грудня. То це мої роботи. Першу партію я вже відправила ще в жовтні, а це вже друга партія моїх манішок. І так, що перше? Перша в мене моя оця вівчарі семівул. У нас тут іде шерсті п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків акрилу. Ниточка не сама вівчарі, я сюди додавала цей свій фітіль. В'язала дві ниточки, тому що мені здається, що сама ниточка була б дуже тонка. Тому я, тому я зв'язала їх у дві ниточки, і оце перша маніжка, яка в мене вийшла. Вони загортаються всі гарненькі, але не буду я поки що загортати. Трошки відволіклась. Тому вони загортаються, не буду загортати, тому що вони в мене ще вовкуваті. Далі. Далі маніжка в мене, зараз свій ящичок приберу. Далі маніжка в мене така сама, але вже я побоялася, що в мене не хватить ниточки, і я сюди додала залишок від цього наколента. Тому в мене вийшла отака, дивіться, вставочка. Ще ниточки ще пообрізаю, я то позаховувала, пообрізала, але після машинки вони повистьобувалися. Бачите, яка гарненька, симпатична в мене маніжка вийшла. Це також вівчарі і також із фітілем, але тут уже домішок на коленту. Далі, далі в мене вже чистий наколент. Так, що у нас тут пише? У нас тут пише сорок дев'ять шерсть, п'ятдесят один акрил. Ага, що у нас? сто грам, двісті десять метрів. Не додавала я нічого, тому що я рахую, що вони ниточка класна, самодостатня, вона така також вогкувата, ще відпарена. Але така в мене манішечка вийшла, погано ще попарила. Із цього наколента в мене вийшло дві маніжки. В'язала я одинакові розміри, я вже в своєму відео казала, як я в'яжу. Але це ще мастер-класи Наталі, я подивилася, як вона показувала, як в'язати маніжку, майже так само. Разниця тільки в тому, що у ниточки. Якщо ниточка трошечки тонша або менша, то розмір маніжки буде інший. І отут я трошки по своєму хімічила, трошечки отут не так зробила, як треба. Але я поміряла, воно сідає гарно. Якраз виходить тут заокруглення, то оце от, отут рівненько виходить, наче так і горбиком, але ні.
Так, дві маніжки на коленду. Такі в мене це одна і друга. Також вони ще вогкуваті, будуть вони досушуватися. Далі. Далі в мене тут уже зброд. Були в мене ниточки різні, багато, і я вирішила їх поєднати. Це залишки, я вам ящичок свій показую, корзинку. Як бачите, тут які хочете. Ось дивіться, тут синя. Основна нитка була якась, яка нитка була? Я вже не пам'ятаю, якась коричнева. Але сюди я зверху вкинула махер. Він не буде кусатися, тому що буде він загинатися отак. Бачите? Махер буде загинатися і він ніяк не буде торкатися до шийки. Далі я вкинула якийсь теж домішок. А, це в мене оце, що я вам показала на бабінки. Бабінку вже десь я викинула. Вона така чорна із синім, але я під неї підмотувала. Бачите, я вже <laughs> забула, що я вам показувала. Але це також залишок, і в кінці мені не хватило цієї нитки. Я просто взяла темну синю, сюди додала, і в мене змішався отакий красивий, такий гарненький. Воно темненьке, класне, ну мені подобається те, що вийшло. Це вже моя п'ята маніжка. Ще раз повторюся, розмір маніжки, кількість рядочків, там сантиметри в мене одинакові. Але розмір маніжки залежить від товщини нитки. І остання, вона вийшла сама товща. <laughs> Я її отпарювала, не дуже вона рівно в мене вийшла. Але тут весь теж залишок. Тут сюди я кидала товстішу, сіру, це точно сіра, це перша в мене акрил. Далі тут якась іде акрил, якась нитка. Ну, не знаю, дівчатки, це все залишки, навіть не знаю, що вам сказати. Але воно тепле. Я, бачите, ниточки треба пообрізати. Я в'язала методом Helix. Ось. Оце все до цієї сторони в'язала методом Helix. А потім вже ж Helix ти не зв'яжеш, то в мене получився низ коричневий, той сірий. Але я думаю, нічого, вона така буде. Ну, я не должна воно продувати. Вона така хоч і дирчаста, але вона тепленька. Ой, я думаю, що щось та грітиме. Треба, щоб і такі були. Це така вже більш великий розмір. Повторюся, що розмір моїх маніжок залежить від розміру, від товщини ниточки. Так що такі в мене маніжки вийшли за мій тиждень, який я повністю маніжкам посвятила. І такі в мене маніжки зв'язалися в цьому проєкті. Чому я кажу, що в мене буде і вступ, і виступ, <laughs> як правильно сказати. Тому що цими маніжками я закриваю свою участь у проєкту «Зігрій мою душу». Я вже нічого не встигну зв'язати до Нового року, тому що я в'яжу інше, і подарунки, і собі, ну, я просто фізично не встигну. Але я з цими маніжками хочу вступити в інший проєкт.
У нас відкрився, від, раніше було від Василя до Миколи, зараз я вже не пам'ятаю, як правильно він називається, Оленко, вибач мене, проєкт Оленки Буганової, новорічний проєкт, і там є багато дуже номінацій. І одна із номінацій забула, зараз подивлюсь. Так, пішла спеціально подивилася, як називаються номінації і проєкт, тому що забулася. Так от, проєкт був від, від Миколи до Василя, а зараз Оленка його назвала «Різдвяні зустрічі». Е, другий рік я приймаю в цьому участь, і одна з номінацій, сама перша, «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Е, не знаю, чи я буду встигати скрізь, але я хочу ці маніжки показати у цій номінації, оскільки записувала Оленка запрошення ще з двадцятого листопада, я їх ще дов'язувала, буквально ось останні маніжки дов'язувала до ну, першого, ті, що в мене ще дві було. То, я думаю, не буде вона проти, але вона сказала, озвучила таку фразу, вона не проти, коли ми будемо одні ті самі вироби показувати у декілька спільників. А оскільки це в мене йде як доброчинність, я в'язала це на З С У з нашим котиком, то я думаю, вона не буде проти, якщо я ці свої маніжки покажу в цій номінації. Тому я з цими маніжками вступаю в цей проєкт. Я там, до речі, хочу бути ще й спонсором, хочу також дівчаток трошки порадувати чим-небудь, чим зможу, тому що у нас таке час. Як не ми один одного будемо радувати, то хто нас якусь радість нам принесе. Тому через те я вам і казала, з одного проєкту я з ними виступаю, а в інший вступаю і показую свою першу номінацію. Якщо я щось устигну, я обов'язково ще буду сюди в'язати після Нового року, тому що у нас цей проєкт іде із першого грудня аж до п'ятнадцятого лютого, то я думаю, ще будуть у мене вироби, тому що я ще шкарпетки хочу, багато чого ще хочу в'язати, але поки що так. Але це ще, дівчатка, не всі. Я думаю, Наталья, Наталя не буде проти. Наталя Коржова, до речі, організатор «Зігрій мою душу». Якщо я їй в подарунок до манішок положу оцих ангелочків. Це робота не моя. Це в нас у містечку є жіночка, яка дуже гарно в'яже. Вона в'яже, ну не знаю, макраме, і гачком, і спицями, мабуть, і вишиває, якось не дуже я знайома з її творчістю, але вона передала в класі своєму онукові, знаючи, що ми будемо робити на З С У ангелочки, вона передала шість отаких гарних ангелочків. В нашому містечку живе Тушко Галина Юрівна. Хто з нашого містечка, хто її знає, То, я думаю, її знає. Вона дуже гарна майстриня. Я знаю точно, що вона на З С У в'яже мішками шкарпетки. Багато вона також туди вкладає свої сили. І вона вирішила отакі ангелочки зв'язати і передати, щоб я комусь передала на З С У. То я думаю, Наташа не буде проти, якщо я цих ангелочків положу в оцю посилочку разом з маніжками. Якраз коли вона буде відправляти, у хлопців буде маленькі ангели-охоронці. І вони Різдво проведуть з такими гарними ангелочками. Їх шість штучок вона передала своїм внукам Давидам, також Давидчику. Велике від мене вітання. Я не показувала раніше, вона їх раніше ще передала, вони в мене лежали на роботі, але оскільки я вже буду відправляти посилочку, то я такі ангелочки туди положу. Хай порадують наших хлопців. Дякую вам, Галина Юрівна. Я думаю, від усіх. І від мене, і від хлопців буде вам велике спасибі. Такі на Різдво маленький сюрпризик. Маленькі ангели-охоронці. Гляньте, які вони класні. Вони вже зроблені, накрохмалені. Ну, золоті руки жінки, ну що ти скажеш? Краса. Так що такий маленький бонус поїде з моїми маніжками. Я думаю, вона не проти. І вона не проти, що я відішлю, і Наташа не проти, якщо я їх туди положу. Ой, на такій ноті хочу я завершити своє маленьке відео, звітно-вступне. Я його покажу там і там. Дівчатка, не ображайтеся, організатори спільників, тому що хочеться і там встигнути, і туди щось зв'язати. Хочеться встигнути все, тому так об'єдную. Ну, якщо ви не проти, то я так і зроблю. Відео я, під відео інформацію я сюди положу про «Зігрій мою душу», вкину. Подивіться, будь ласка, тому що від різдвяних зустрічей або від Миколи до Василя в мене ще дуже багато буде інших відео, і там буде дуже багато інформації. То я думаю, ви ще встигнете передивитися з того спільника дівчаток. А це, оскільки в нас закінчується, але там інформації можна всунути небагато, то в мене буде тільки про «Зігрій мою душу». Дівчатка в'язали дуже багато манішок, але крім манішок вони ще встигли нав'язати якісь жилеточки. І з мого особистого у мене тільки вийшов один такий бактус. Ну, що вийшло, то маємо, то маємо. Більше не було часу. Так що дякую вам за увагу. Дякую, що ви були зі мною. Отакі, на отакі класні нотки, гляньте, хочу закінчити своє відео. Я вам бажаю мира, тепла, гарних свят, тихих ночей і, звісно ж, перемоги. А ми ще зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.